Я дістаю верхню штучку, через яку йде сам дим. Вставляю сюди і просто провертаю, отак от просто дістаю, і тут ось ця вата, де сама рідина, і акумулятор. Потім беру, відрізаю, і все, він готовий, щоб його спаювали.
Семикласник Даніель Сомов разом з однокласником Андрієм Фолішевичем почали переробляти використані електронні сигарети на зарядні пристрої для військових. Про це Суспільному розповів автор ідеї 13-річний Даніель Сомов. Хлопець каже, разом з другом побачили подібну ідею в інтернеті і почали експериментувати.
Я перший раз написав пост в Фейсбуці, хто може віддати електронні сигарети. Мені написало дуже багато людей. Я до них приїжджав, вони до мене приїжджали.
За допомогою оголошень у соцмережах школярі зібрали більше 150 використаних гаджетів. Працюють в одноразових рукавичках, каже Андрій Фолішевич.
У нас є зараз пробна версія, ми просто тестуємо типа, можливість, скільки може тримати заряду. В інтернеті бачив кучу разів, як розбирали, скільки він витримує там заряду на ліхтариках. Я знав, що там на фронтах немає світла, ну, немає чим підзарядити телефон.
Зараз хлопці тестують саморобні прилади і займаються очисткою акумуляторів. А коли створять декілька десятків, хочуть передати волонтерам, щоб завезли на фронт, розповідає Даніель Сомов.
Притискаю на плюс червоний і на мінус чорний. Він видає 0, значить він сівший.
Це була пробна версія павербанка, ми виміряли мощність 8 батарейок.
Хлопці планують оголосити збір на корпуси старих повербанків, бо поки що доводиться їх купувати. Тому справу підтримують батьки Тетяна і Микола Сомові.
Докуповувати потрібно саму плату живлення, зарядки, ну і вихід вже коли треба заряджати нам телефон.
Я от заказав 5 штук, то вони 550 гривень стоять.
У нас троє діток, старшому 13 років, середньому 6, а меншому 2 рочки, це було в грудні недавно. Живемо повною сім'єю з трьома хлопцями. Нашим воїнам там на передовій, хто може, чим тим і допомагають. Тому я думаю, якщо це хоч чуть-чуть там допоможе, то думаю, то ми тільки за, щоб була якась допомога.
Коли мені скучно, то я йому допомагаю паяти, щось приносити.
Тетяна Сомова розповідає, у сім'ї ніхто не курить, тому використані електронні прилади для куріння збирають в різних місцях. А паяти хлопці вчаться з татом та на гуртку радіоелектронного конструювання. Тут можна навчитись ремонтувати і конструювати різні пристрої, каже керівник гуртка Микола Соловенюк.
З одноразових цигарок, цих електронних, то це вперше хлопці вирішили такий пристрій зробити. В даному пристрої знаходиться 10 акумуляторів з електронних цигарок, вже використаних. Ось, і такий павербанк може без проблем зарядити двічі гаджет.
Микола Соловнюк каже, для створення повербанків можна використовувати акумулятори зі старих ноутбуків, електроавтомобілів та інших пристроїв. Анна Глущук, Валентин Клімович, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.